Ми перед Буковиною день потренувалися і, і перед Кубком один день. Тобто, можна сказати, більше місяця без тренувань як такових. Е, Тому і ви бачили, що ми, коли пропустили, побігли вперед і зрівняли рахунок. Тому я скажу так, що наша команда зробила все можливе і лотерея, серія, серія пенальті, ну, не, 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 не повезло. Ну, я рахую, що Чернігів більш заслужено, бо я не знаю, команда б існувала б далі чи ні. Тому, навірно, напевно, справедливіше, що Чернігів далі пройшов, бо, ну, Кубок України — це все-таки е, ця афіша, які повинні боротися, які команди стабільні. У нас дуже хороший колектив, е, всі з, з посмішкою вже це все сприймають. У багатьох вже працюють десь на інших роботах, так, я скажу, може, зібралися, так, хто, хто захотів, то зібрався. Багато не приїхало, бо в кого робота, хто десь іще щось не захотів. Шкода, що такої команди не буде Лісна, бо коли заявлялися в другу лігу, були великі сподівання і великі такі, можна сказати, надії, що команда буде боротися за вихід в першу лігу. Я думаю, якби все було стабільно, ми б за два круги ми б це, це завдання вирішили, бо команда почали добре, але потім все, все гірше і гірше. Я не знаю, я на камеру хочу, може, мало ли, там хтось дивиться, якийсь е, спонсор захоче допомогти вибратися з цієї ями, бо команда дійсно непогана і з гравцями можна це завдання було вирішити.